Мої вітання. Мене звати Світлана Білявська. Я головний фахівець зі зв'язків з громадськістю та пресою Рівненського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Сьогоднішня наша відеоконференція буде присвячена темі військового обліку жінок. З 24 лютого 2022 року в Україні триває повномасштабна війна, яка розпочата Російською Федерацією. Наразі жінки беруть участь в захисті нашої батьківщини. За офіційними даними Міністерства оборони України, у Збройних силах України служить понад 38 тисяч жінок. 7 тисяч з них пішли у армію уже після початку повномасштабної війни. Також є цивільні жінки, які в Збройних силах працюють. Тобто загалом у Збройних силах України понад 50 тисяч жінок. Як уточнюють у Міністерстві оборони, Україна має один із найбільших показників кількості жінок у Збройних силах серед країн-членів НАТО. Проведення загальної мобілізації під час війни з Російською Федерацією засвідчило, що на військову службу до Збройних сил України та інших військових формувань призвано близько 1% жінок від загальної кількості мобілізованих. Більшість жінок призначено на посади медичного персоналу, підрозділів зв'язку, морально-психологічного забезпечення, діловодів, бухгалтерів та кухарів. На даний час у Збройних силах залишається потреба у жінках-фахівцях з медицини, радіотехніки та харчових технологій. 11 жовтня 2021 року Міністерством оборони України був прийнятий наказ, номер наказу 313 про затвердження переліку спеціальностей або професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями, після одержання яких жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних. 7 лютого 2022 року в цей наказ були внесені зміни в частині скорочення спеціальностей, які потрапляють до такого переліку. Із 35 фахових напрямків залишилось лише 14, після одержання яких жінки беруться на військовий облік. Згідно цього наказу, жінки, що мають відповідний фах, мають стати на військовий облік з 1 жовтня 2022 року. Отже, жінки яких професій мають стати на облік? Першою категорією таких професій є хімія, хімічні технології та інженерія, біологія. Другою категорією таких професій є телекомунікація та радіотехніка. До третьої категорії відноситься інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, інформаційні системи та технології, комп'ютерна інженерія, системний аналіз, кібербезпека, мікро- та наносистемна техніка, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології.
До четвертої категорії відносяться такі напрямки, як метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка. П'ята категорія – науки про землю, географія, фізика та астрономія. До шостої категорії відносяться харчові технології, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва. Сьома категорія – забезпечення військ, озброєння та військова техніка, технології легкої промисловості. До восьмої категорії відносяться фізична терапія, ерготерапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармація, санітарія і експертиза. До дев'ятої категорії відносяться наступні напрямки: стоматологія, медицина, медсестринство, фармація, технології медичної діагностики та лікування. До 10-ї категорії відносимо біомедичну інженерію, біотехнології та біоінженерію. 11-та категорія – ветеринарна медицина та ветеринарна гігієна. 12-та категорія – це облік і оподаткування, маркетинг, менеджмент, підприємництво, економіка, фінанси, банківська справа та страхування. 13-та категорія – видавництво та поліграфія і 14-та категорія – психологія, соціальна робота, соціальне забезпечення. Водночас із 13 липня Західне міжрегіональне управління Міністерства юстиції оприлюднило розширений перелік спеціальностей. Наразі цей перелік ще не є затвердженим, але це може змінитися до 1 жовтня. Згідно з цим переліком додалися ще такі спеціальності, як авіаційний транспорт, авіаційна та ракетно-космічна техніка, залізничний транспорт, пожежна безпека. Наголошую, цих три категорії ще не є затвердженими, тому поки що офіційно вони ще не відносяться до обов'язкових категорій, які мають братися на облік. Обов'язковому військовому обліку не підлягають жінки інших категорій, тобто тих категорій, яких немає у цьому переліку. Ці жінки не зобов'язані ставати на військовий облік, але вони можуть зробити це за власним бажанням, в принципі, як було і раніше. Отже, які саме документи необхідні для постановки на військовий облік? Це заява про взяття на облік, паспорт або ID-картка, ідентифікаційний номер, документ про здобуття спеціальності, довідка з роботи із зазначенням спеціальності, за якою на даний момент жінка працює, свідоцтво про народження дітей або документи про опіку, свідоцтво про шлюб та фотокартки 3х4.
Коли жінка приходить у територіальний центр комплектування та соціальної підтримки стати на військовий облік, на неї заводять особову справу. Жінку мають спрямувати на медкомісію, яка зробить висновок про придатність до військової служби. Медкомісія у військовозобов'язаних жінок має проходити так само, як і в чоловіків. На медкомісії військовозобов'язаного повинні оглянути наступні спеціалісти: хірург, терапевт, невропатолог, психіатр, офтальмолог, отоларинголог, стоматолог та дерматолог. Єдина відмінність – жінки також мають пройти огляд у гінеколога. Військово-лікарська комісія визначає, чи придатна жінка до військової служби. Якщо жінка непридатна, у її військовому квитку ставлять відмітку, що вона непридатна до військової служби з виключенням з військового обліку, або зазначають, що вона непридатна у мирний час, але обмежено придатна у воєнний час, тобто така ж процедура, як і безпосередньо для чоловіків. Далі, за потреби, таку жінку можуть мобілізувати, однак військовий облік не означає, що мобілізація відбудеться. Стати на облік необхідно до кінця 2022 року. Також це можна зробити за власним бажанням уже зараз, не чекаючи 1 жовтня. Після моменту взяття на облік жінка стає військовозобов'язаною, якщо вона відповідає трьом наступним критеріям. Її вік є від 18 до 60 років, вона є придатною до військової служби за станом здоров'я, та її професія чи спеціальність має відповідати тій спеціальності, яка вказана у наказі про внесення змін до наказу Міністерства оборони від 11 жовтня 2021 року номер 313. Тобто усі жінки у віці від 18 до 60 років, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, мають стати на військовий облік військовозобов'язаних. Це стосується всіх жінок без виключень, тобто від військового обліку не звільняються і ті жінки, що мають малолітніх чи неповнолітніх дітей, і навіть вагітні. Після того, як жінка стане на військовий облік в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, вона набуде статусу військовозобов'язаної та перебуватиме у запасі Збройних сил, Національної гвардії чи інших військових формувань. Відповідно до частини 12 статті 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час. У мирний час жінки можуть бути прийняті на військову службу та службу у військовому резерві тільки в добровільному порядку, тобто за контрактом.
Жінки виконують військовий обов'язок на рівних засадах із чоловіками, за винятком випадків, передбачених законодавством з питань охорони материнства та дитинства, а також заборони дискримінації за ознакою статі, що включає прийняття в добровільному порядку, тобто за контрактом, та призов на військову службу, проходження військової служби, проходження служби у військовому резерві, виконання військового обов'язку в запасі та дотримання правил військового обліку. Отже, коли варто ставати на військовий облік? Остаточної дати, до якої потрібно стати на військовий облік, немає, а 1 жовтня 2022 року – це дата, з якої головнокомандувач Збройних сил України має забезпечити взяття жінок відповідних професій та спеціальностей на військовий облік. Чи можуть мобілізувати жінок? Оскільки зараз в Україні триває воєнний стан, жінки можуть бути мобілізовані. Проте наразі в Міністерстві оборони не розглядаються питання щодо проведення примусової мобілізації жінок. Про це розповідала заступниця Міністерства оборони Ганна Маляр. Які обов'язки будуть у жінок після того, як вони стануть на військовий облік? Законодавство не розрізняє військовозобов'язаних жінок та військовозобов'язаних чоловіків. Відповідно, на жінок, які стануть військовозобов'язаними, поширюватимуться ті самі норми, що й на військовозобов'язаних чоловіків, а саме бути на військовому обліку за місцем проживання, у разі тимчасового вибуття за кордон бути на військовому обліку за місцем консульського обліку в дипломатичних установах України, прибувати за викликом територіального центру комплектування та соціальної підтримки на збірні пункти, призовні дільниці у строки, зазначені у мобілізаційних розпорядженнях, повістках тощо. Прибувати туди потрібно для того, щоб їх було взято на військовий облік та визначено призначено на воєнний час та визначення призначення на воєнний час для оформлення військово-облікових документів, приписки, для проходження медичного огляду, для направлення на підготовку, для призову на військову службу або на збори військовозобов'язаних. Наступним зобов'язанням, яке виникає у жінок при взятті на облік, є не змінювати місце фактичного проживання, перебування з моменту оголошення мобілізації, проходити медогляд та лікування згідно з рішенням комісії з питань приписки, призовної комісії або військово-лікарської комісії, проходити підготовку до військової служби, військову службу і виконувати військовий обов'язок у запасі. У семиденний строк прибувати до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для зняття з обліку, якщо жінка змінює місце проживання, їде у відрядження, на навчання, відпустку чи лікування за кордон більше ніж на 3 місяці.
У семиденний строк повідомляти про зміну сімейного стану, стану здоров'я, адреси проживання, перебування, про зміну місця освіти, місця роботи і посади. Негайно повідомляти територіальний центр комплектування та соціальної підтримки за місцем військового обліку про втрату військово-облікового документу. Яка наразі існує юридична відповідальність за ухилення від постановки на військовий облік? У Міністерстві оборони України запевняють, що в 2022 році не будуть штрафувати жінок, які вперше стають на військовий облік, але вже з 2023 року така відповідальність може настати. За порушення правил військового обліку призовниками, військовозобов'язаними та резервістами передбачена адміністративна відповідальність відповідно до статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає штраф від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів, тобто від 510 до 850 гривень. Також до жінки можуть застосовувати статтю 210 Кодексу про адміністративні правопорушення, порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це тягне за собою штраф від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів, тобто від 1700 до 3400 гривень. Отже, якщо жінка бажає стати на військовий облік, вона може зробити це уже прямо зараз. Не потрібно чекати офіційного початку на загальнодержавному рівні. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки не відмовляються, якщо жінка відповідає вимогам, встановленим законодавством. Активний плановий військовий облік жінок у нас розпочнеться після 1 жовтня 2022 року. Водночас, враховуючи воєнний стан в Україні та постійні зміни в законодавстві, строки можуть змінюватися. Відповідальним особам територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які в майбутньому ставитимуть жінок на військовий облік, ще надаватимуть настанови і роз'яснення. Фахівці системи безоплатної правової допомоги постійно слідкують за законодавчими оновленнями, тому за детальними роз'ясненнями ви можете звернутися до Рівненського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Кавказька, 7, або зателефонувати до контакт-центру за номером телефону 0800 213 103. Дякую за увагу.